двадцять два роки тому майже дев'яносто відсотків громадян на всеукраїнському референдумі проголосували за незалежність. З того часу населення України зменшилось на сім мільйонів і встигло вирости нове покоління. Як змінились настрої українців, вивчала соціологічна група «Рейтинг». На запитання щодо проголошення незалежності України шістдесят відсотків опитаних проголосували б схвально, двадцять дев'ять відсотків були б проти і одинадцять відсотків не визначились. вісімдесят один відсоток опитаних українців вважають себе патріотами, а сорок шість відсотків готові взяти до рук зброю, аби відстоювати територіальну цілісність України. Чи живуть у Чернігові патріоти, спробували дізнатись на вулицях міста.
Думаю, да.
Ну, как сказать, да, я думаю, что патриот.
Так, звісно.
Опитані містяни підтвердили статистику, деякі навіть пояснили, чому саме пішли б на захист вітчизни.
Но страну надо защищать, какая бы она ни была. Потому что государство – это одно, а Родина – это другое.
Хоча з дня підписання акту про незалежність пройшло більше двох десятків років, але досі виникають суперечки щодо тих подій.
Якби були результати двадцятидвохрічної цієї незалежності, то я б, звичайно, став би і святкував. А якщо в нас тільки негативи, так ну що ми будемо святкувати? Це ж виходить так, що люди у нас не мають роботи, люди у нас не мають можливості, багато людей, вивчити дитину, пролікуватися.
Політики часто стверджують, що патріотизм треба виховувати змалечку, а що ж робити старшому поколінню, яке половину життя вчилось сприймати іншу батьківщину?
Бояться власне українського і у догоду е, будь-кого, е, північного сусіда, е, у догоду е, керівника підприємства, е, вони не скажуть, що я українець. Вони будуть опускати очі і говорити «я хахол». Е, і от одне із завдань, е, це вже площина е, така індивідуальна, це е, щодня видавлювати із себе по краплині ось того хахла-раба, який, е, м, який зараз, на жаль, переважає у нашому суспільстві.
Сьогоднішні дії щодо України колишніх союзних республік, як не дивно, згуртовують націю. З кожним роком кількість патріотів тільки зростає. Так стверджують соціологи.